Але слухай, значить, і значить, цигани загубили, то я вже так, значить, такий. Але суть то в тому, що коли мені було років десь е, дванадцять, тринадцять десь, ми гнали з паші корів, а там були такі за селом, ми називали говди, трошки такі гори, трошечки, ну гори такі узгір'я. І це. І значить, і там завжди зупинялися цигани, бо було така це. І ми женемо корів, у нас чотири хлопці, і там корови попереду, значить. А стоять вже цигани, шатро вже це все. І циганка така стара, і чорна така, очі такі чорні. Ну, почала, зупинила нас, так ми так зупинилися. Вона каже: хлопці, як напасли корів, напасли, каже, то все. І вона тоді так щось питала, цього, а тоді дивиться так на мене і каже: хлопчику, дай я тобі погадаю. А я кажу, я не хочу, гляну, такі страшні очі. Це. Я не хочу, кажу. Ну, каже, чого ти не... Дай я тобі погадаю. А хлопці, знаєш, кажуть, та чого, то хай погадайте, хто все. І вона каже, а там один хлопець так жував якусь сухарика, вона каже, візьми шматок сухарика, поклади мені на долоню, знаєш, отак. Я взяв так, знаєш, поклав. Вона каже, значить, дома, то дома є, значить, вас четверо, значить, дома. Е, одне, один, е, значить, е, твій е, ніби брат, значить, інвалід, значить, це щось таке, хворий, вона сказала. А брат, як був маленький, впав зі столу, і рука в нього отут зламав і зрослася. І він так навіть як хреститься, досить як хреститься, то він отак аж бо цей. І ото, що він не цей. І потім, а потім до мене отак, вона кілька слів таке сказала. Ну де ж вона могла бути там в сім'ї, значить, що це таке, значить. А тоді каже, е, значить, е, ти народився під щасливою зорею. Але коли тобі виповниться дев'ятнадцять років, тебе тричі чекатиме смерть. Якщо ти переживеш, ти будеш довго жити і будеш приносити людям радість. Слухайте, хлопці, для мене це було, Боже, дев'ятнадцять років. Я місяців кілька не міг спати, що де, хоч то тринадцять, знаєш, це, це най Бог боронить. Що три. І розумієте, а потім я забув.
І так забув, хлопці, що коли в мене були оці епізоди, там не три були, а там були більше епізодів, що навіть коли це було, що я не згадав. Але коли я згадав, за святою вечерею, значить, я вже повернувся з армії, від, закінчив школу. Школу я закінчив пізніше, ніж дев'ятнадцять, бо ми ж після війни не вчилися. І, так, і, це. І коли я, розумієте, в армії служив тільки два роки, бо було скорочення цього, під скорочення потрапив, значить, ну, але вже далеко не дев'ятнадцять. І справа в тому, що коли, значить, сидимо, сідаємо за вечерю, помолилися, і батько тоді каже, кажуть, що в кого від свічки найблідіша тінь, той найшвидше помре. А тоді до мене каже, чого ти так побілів? Що сталося? А я рахую, скільки мені років. От. І розумієте, мені вже тоді було двадцять з чимось. І, а це, що там було, то я, розумієте, я з підпіллям був зв'язаний, у нас була підпільна е, організація молодіжна, розумієте, це все, ну це в мене описано вже е, дещо так, дещо описано, де не описано, але кажу, це було. І розумієте, е, що характерно, але я зараз, коли згадую в книжках про це, то я не кажу, що батько казав, що де в кого найблідіша тінь, той найшвидше помре, а в кого найрізкіша тінь, той найдовше житиме. Щоб люди, хто читає, щоб не, не переживали, не внушали собі, розумієш, бо це може бути так, може бути не так, розумієш. Але от таке, хлопці, добре, хлопці, брали, вгадали, я тобі кажу, як оце, ти скажи.
Вгадала циганка?
Ти, і, і оце натрапити на, ну, ти розумієш,
А батьки потім не жартували, коли ви їм сказали про те, що жартували, жартували, що мене цигани вкрали, а циганка все розказала.
ні, ні, вже, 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 а ні, ні, а вже потім, розумієш, коли цей, коли е, я вже розказав потім, е, значить, їм, що, що, що було, яке було. Пішли хлопці каву пити, пішли цей.